Щодо вимог М В Ф, наскільки вони є жорсткими по відношенню до звичайного українця? Тому що є от міф, знаєте, там держава каже, М В Ф нас змушує, да, всіх затягувати паски. А от як це стосуватиметься безпосередньо звичайного українця? В чому ці вимоги полягають? Що сьогодні виконує Верховна Рада?
Ну, скажімо так, що вимагає М В Ф, не дуже зрозуміло, тому що нового меморандуму з М В Ф ще ніхто не бачив. Це по-перше. По-друге, те, що можна побачити, і дійсно воно є і на сайті М В Ф, і на яких інших джерелах, говорить про те, що в М В Ф немає жодних економістів, які розуміють ситуацію в Україні. Бо, наприклад, що стосується підвищення тарифів, то за думкою так званих фахівців М В Ф, саме так, так званих, тому що до фахівців це не має жодного відношення. Вони вважають, що головною причиною низьких зарплат в Україні є дотування енергоносіїв. Якщо держава припинить дотування енергоносіїв, то українські роботодавці зможуть різко підвищити заробітні плати. Зрозуміло, що це маячня, і такого не буде. Це з одного боку. З іншого, М В Ф можуть прикривати інтереси зовсім інших угруповань, тих самих олігархів, яким дуже цікаво підвищувати зараз тарифи в умовах, коли реформа не проводиться. На відміну від шановних експертів з реанімаційного пакету реформ, я вважаю, що абсолютно все, що зараз внес уряд до парламенту, і все, що зараз голосується, спрямовано не на те, щоб покращити ситуацію, а перше, щоб погіршити ситуацію і зробити можливими рейдерське захоплення щонайменше комунального майна. Це той самий законопроект двадцять два чотирнадцять щодо можливості стягнення майна, да, за борговими зобов'язаннями, не самим Нафтогазом, а для погашення боргів перед Нафтогазом. Тобто ці стягнення буде робити не Нафтогаз, а будуть робити підприємства паливно-енергетичного комплексу, а, в своїх інтересах, а, на майно, яке, ну, щонайменше там десь двадцять п'ять відсотків, що там належить державі і більше. Тобто це на виші, да, це на лікарні, це на адмінбудівлі. Якщо подивитися на стан виконання держбюджету, на Мінфіні він є, це абсолютно, ну, така нормальна інформація, яку кожен може подивитися. Виконання за січень бюджету, ми маємо майже одинадцять мільярдів мінуса, який покривався за рахунок внутрішніх запозичень. Порівняно з минулим роком ми недоотримали тридцять відсотків до бюджету. Що це для пересічних громадян? Якщо зараз, і це вже передбачено діючими змінами, які були прийняті ще минулого року, значна частина комунального майна має обслуговуватися ким? Місцевими громадами за рахунок місцевих бюджетів. Грошей там немає. В пріоритеті місцевих бюджетів буде що? Буде заробітна плата. Заробітна плата як для держслужбовців, Так і для бюджетників. Відповідно, на покриття тарифів, що будуть збільшуватися, вони будуть просити гроші в державного бюджету. Державного бюджету їх нема. Будуть затримки. Затримки трансферів – це зростання боргів. Зростання боргів – це вже є підстава для стягнення майна. Така дуже проста, елементарніша схема.